З Новим роком!
Так, чому ви всі запізнюєтесь?
Ну вибач, було просто дощ моросить, я ще проспав ще, ну ти ж розумієш. Це тобі з Новим роком.
Так, значить, кожен буде говорити якесь привітання в цікавій формі. Кожен, хто зайде наступний. В тебе там з англійською не дуже. Так що ти перший граєш в гру. Говори привітання англійською мовою.
I вітаю вас з Happy New Year and бажаю вам beautiful життя.
О, то це друге діло.
У тебе вже посмішка на обличчі. О, пішли відкривати.
Привіт!
Вітаю, це тобі.
Дякую. Проходь. Ти з цією шубою не розстаєшся. Ми граємо в гру "Тобі завдання". З тебе привітання в цікавій формі.
Це що, жарт?
Ні.
Вітаю усіх з Новим роком і бажаю усім модникам знайти свій стиль. До речі, у цьому році модне штучне хутро.
Нарешті. О, а ти як зайшла?
Так в тебе відчинено.
Що це у тебе?
Рибка.
Золота.
Ну, можливо, для когось і золота.
Тоді з тебе креативне привітання.
Ну що ж, добре. У новому році я бажаю вам також мати золоту рибку, щоб саме вона виконувала ваші бажання, але тільки ті, на які ви заслуговуєте. Будьте як риба у воді у своєму житті.
Алло, так, я вже зайшла.
Я тебе не чую, що?
Так.
Не знаю.
Ви постійно в своїх телефонах. Ви колись з ними розстаєтесь?
Я передзвоню.
Так, з вас привітання в креативній формі.
Ми бажаємо у новому році більше часу проводити з друзями і менше сидіти у своїх гаджетах.
Адже навкруги живий світ і стільки всього цікавого.
А навіщо нам кіт? Рік же ж миші.
Кіт для того, щоб миша не дрімала. З Новим роком! Тільки від вас залежить, що
Що вас очікує у новому році?